Невеличкі неповнозначні слова, неправильне використання яких може призвести до справжніх геополітичних зсувів. Сьогодні про правильне поєднання прийменників у, в, на та до з географічними об'єктами. Перш за все, варто чітко розуміти, вживаємо у або в у просторовому значенні, коли йдеться про щось ціле, неподільне, чітко окреслене. Наприклад, про країни, міста, населені пункти. У Німеччині, у Франції, в Англії, у Львові, у Києві, в Ірпені, у Гостомелі, у Бородянці. Навесні 2022-го в Ірпені точилися найзапекліші бої за Київщину. У Німеччині пройдуть наймасштабніші за всю історію НАТО авіанавчання. Звертаємо увагу. В українській мові прийменники «у» та «в» взаємозаміняють один одного відповідно до законів милозвучності. На початку речення, якщо далі стоїть приголосний, ставимо «у». У Литві демонструють колосальну підтримку України. Оберемо «в» на початку речення, коли перша літера в наступному слові голосна. В Одесі пляжного сезону не буде через підвищену мінну небезпеку. Між двома приголосними завжди поставимо голосну «у». Під час повітряних тривог у Києві наземний громадський транспорт не їде, а між двома голосними – приголосну «в». Гуманітарна ситуація в Авдіївці на критичному рівні. У серединній позиції між голосною і приголосною українська мова радить обирати «в». Сповістили про нову бавовну в Донецьку. А якщо наступне слово починається на «в», «ф», «х», «в», «т», «в», «с», «в», «ц», «в», «к», «в» або «л», «в», завжди буде «у». Із розпалом війни багато біженців зупинилися у Львові. На противагу, коли йдеться про складову частину країни, її етнографічну територію, частину міста, віддалені від центру околиці, обираємо прийменник «на». На Київщині, на Галичині, на Волині, на Поліссі, на Донбасі, на Вінниччині, на Закарпатті, на Подолі. Найбільш запеклі бої за Україну точаться на Донбасі. На Закарпатті, на щастя, вкрай рідко лунає сигнал повітряної тривоги. Погодьтеся, нікому не спадає на думку сказати «на Німеччині» або «на Англії». Але чому ж так часто чуємо хибний варіант «на Україні»? Усе дуже просто. Це ще одне підтвердження імперських штампів і посягання на нашу територіальну цілісність. Росія ніяк не забуде часи, коли більша частина українських етнічних територій перебувала в її складі, та продовжує великодержавну політику насадження прийменника «на».
Проте це груба помилка. Зараз ми суверенна, незалежна, самостійна держава. Тому єдино правильний варіант в Україні. В Україні точиться війна за право на існування всього світу. Перші комплекси ЗРК «Петріот» уже активно працюють в Україні. Хоча часто можна почути контраргумент. Шевченко просив у своєму заповіті: «Поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Тепер пригадуємо. Роки життя Тараса Григоровича припали на час поневолення України Російською імперією. Ми тоді не були окремою державою, тому така граматична форма є правильною для письма середини 19 століття. Ще не варто забувати, що поети часто дбають не про непомилковість фрази, а про милозвучність рядків. До того ж, у Шевченка можемо зустріти «В Україну ідіть, діти, в нашу Україну». І нарешті про прийменник «до». Його використовуємо, коли говоримо про рух у напрямку міста, села або селища. До Києва, до Борисполя, до Нововолинська. Делегації західних дипломатів майже щодня приїжджають до Києва. І з нетерпінням чекаємо, коли перший пасажирський літак прибуде до Борисполя. Отож, продовжуємо тримати мовний фронт і будьмо вдячними тим, хто виборює для нас право жити в Україні, суверенній, незалежній.